Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Тема нашого сьогоднішнього відео – це знову ж таки токсичні керівники і відповідь на питання, яке я дуже часто чую від своїх клієнтів, і навіть воно було в коментарях, що робити, коли ми дійсно співпрацюємо з такою токсичною людиною. В першу чергу, це коли ви зрозуміли, що вас, ваш керівник дійсно майстерний маніпулятор і дійсно токсично поводиться себе з працівниками, це зазначити свою територію, позначити свої кордони. Працюючи з такими людьми, ви, напевно, помічали, що якщо дійсно існує такий керівник або такий лідер, співзасновник компанії, то він з одними людьми може собі дозволити зайти на їх територію, знищувати їх, знецінювати, прилюдно принижувати, а з іншими, направду, ні. Чому так відбувається? Тому що це люди, які відразу зазначили свою територію, відразу позначили свої кордони. І зробити це можна банальною фразою: «Вибачте, Петро Петрович, але зі мною ще не дозволяв собі говорити таким тоном жодна людина, і вам я це не дозволю». Вибачте, але е, навіть при тому, що ви мій керівник, це не дає вам право розмовляти зі мною в такому тоні. Ну і інші фрази на кшталт цього. Це принаймні продемонструє, що ви не дасте зайти на вашу територію і злоякісно маніпулювати вами. Другий момент. Сказати, що цю людину можна змінити, що ви будете сприяти її перевихованню, ми всі дорослі люди, ви розумієте, що це нонсенс. Такі люди не змінюються, якщо вони дійсно не починають усвідомлювати глухий кут їхньої стратегії, в якій вони направляються, і якщо вони самі не перебудовують, не аналізують свою поведінку і не перебудовують свою тактику співпраці з людьми. Але це буває вкрай рідко. І насправді це якісь такі виключення поодинокі. Людина, яка вже взяла стратегічний курс нищення інших людей, це саме стратегічний курс, інакше це не назвеш. Вона не зупиниться, вона все рівно буде це продовжувати. Тому питання до вас, наскільки ви здатні це терпіти, наскільки вам з цим комфортно, наскільки сильна і стабільна ваша психіка, і наскільки міцні ваші психологічні ресурси витримувати це, тому що витримувати прийдеться багато чого. І якщо ви розумієте, що ви все рівно будете міняти роботу, міняти місце, міняти цього керівника. Деякий час вам прийдеться попрацювати з ним. Відповідно, щоб перебути цей час і зробити хоча б щось, ну, бо втікти ми можемо завжди. Тут справа зрозуміти і побачити, що можна зробити в цій ситуації. Так от, зробити в цій ситуації це насправді можна зазначити свої кордони і спробувати в певних моментах відповідати таким чином, щоб зберегти свою гідність і разом з тим не дати конфлікту розгорятися ще більше, тобто не провокувати ескалацію конфліктних відносин, а власне саме це і створює токсичний керівник. В попередньому відео я якраз розповідала про емоційні гойдалки, які створює токсичний керівник для того, щоб знайти ці болючі місця людини і, власне, туди розхитувати психіку свого підлеглого або своєї команди. І от один з тих моментів, почнемо з лайтового моменту, це коли людина обирає тактику, да, коли вона вас підняла на самий верх, коли ви незамінний працівник, коли ви самий цінний, коли токсичний керівник починає бавитися, на, маніпулюючи вашими цінностями, вашими можливостями, вашими здібностями, вашим професіоналізмом, бавитись, маніпулюючи вашою експертизою. І що він робить в такий момент? Він говорить, що тільки ти зможеш з цим справитись, тільки тобі я можу довіряти, тільки твій інтелект здатний очолити цей проект, ти моя єдина надія, тільки на тебе я можу покластися, тільки твоєму досвіду я можу довіряти. Ти ж розумієш, ти справжній експерт, експертніше тебе немає нікого в команді. І далі починати делегувати задачі, проекти, функціонал, який взагалі може бути далекий від вашого функціоналу. Це ті речі і ту відповідальність, яку керівник фактично хоче надати вам і не займатися цим самостійно. Ну, один з варіантів. Або просто проманіпулювати вами, щоб ви дійсно зайнялись тими речима. Тут важливо не конфліктувати, не заперечувати відразу. Нам важливо зберегти дійсно нашу експертизу в очах токсичного керівника і разом з тим показати межі, куди людина не може зайти, і відстояти ті моменти, які ви не будете робити і не погоджуєтесь з тим категорично. Що це може бути?
Дякую, мені дуже приємно почути від вас, що ви ціните мене як працівника. Разом з тим, в мене зараз великий об'єм роботи. Дякую. Мені дуже цінно було почути, що я для вас, власне, такий значимий працівник, і саме мені ви можете довірити цей проєкт. Але в мене є перелік задач, які не менш важливі зараз для нашої компанії, і їх терміново треба реалізувати. Е, мені дуже приємно, що ви про мене так думаєте, але в мене зараз насичений графік роботи, і я ніяк не можу зайнятися цим проєктом або цією задачею. Можливо, ми підключимо інших експерт, експертних людей з нашої компанії. Ця задача, на жаль, не може бути реалізована, хоча мені надзвичайно приємно, що ви думали доручити її саме мені. Ось таким чином ви ніби граєте в його гру, тобто ви фактично погоджуєтеся з тим, що ви для нього цінні, і це важливо для збереження вашої дійсно цінності для нього, і разом з тим не погоджуєтеся з тим, куди вас намагаються втягнути. Або якщо у вас є сили, і у вас є ваш психологічний резерв, і ви навіть хочете поторгуватись, і, можливо, хочете взяти участь в цьому, то ви можете запропонувати щось на кшталт цього. Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, ви зараз хочете дати мені ще один проєкт, який я маю вести, або ще одну задачу, ще один функціонал. Скажіть, будь ласка, на яких умовах я можу приступити до цих обов'язків? Або яка буде моя додаткова мотивація за роботу в цьому проєкті? Або, скажіть, будь ласка, правильно я розумію, ви саме мені хочете доручити цю задачу, скажіть, будь ласка, кому я зможу передати зараз існуючий свій функціонал, тому що поєднувати одночасно і то, і то буде просто фізично неможливо. Таким чином ви демонструєте свої кордони, таким чином ви демонструєте, що ви готові взяти на себе і що ви не готові взяти на себе. І один з крайніх варіантів. Скажіть, будь ласка, якщо я відмовлюсь від цієї дуже цікавої і дуже важливої задачі, яку ви намагаєтесь мені делегувати, чи не погіршаться наші з вами відносини? Для мене це дуже важливо. Таким чином, ви обеззброїте свого токсичного керівника і не даєте йому можливість далі маніпулювати вами.
Крайній протилежний полюс – це коли людина не піднімає вас на перше призове місце, а той момент, коли людина хоче опустити вас нижче. Пам'ятаєте, в гойдалках? Це той момент, коли вас опускають. Це коли вам дають зрозуміти, що ви не дотягуєте, не доробили, не зробили так, як очікувалося. Це ті моменти, коли вам ем, прямо навіюють сором, почуття надмірного обов'язку, провину, страх, тривожність, коли, власне, руйнують самооцінку. Яким чином це відбувається? Ну, це ж ні на що людське не схоже, ну як ти міг таке зробити? Ти не копав глибоко, ти не займався аналітикою, це поверхневий аналіз, це нікуди не годиться. Ти знову приніс недороблений звіт. Ти знову приніс незавершену задачу. Де варіанти рішень? Ти їх не знайшов. Це поверхневі рішення, які не дадуть нам змогу реалізувати задачу. Це все не те. Це все не те. Ну я ж тебе прошу, не треба чогось надзвичайного. Просто зроби щось нормально. Ти ж не робиш навіть нормально. Ти ж не робиш навіть нормально те, що входить в твій функціонал. Ну що ти мені знову підсовуєш? На це можна дивитись? Ти провів аналітику? Ти зробив те, що я тебе просив? Ти розібрався з ризиками? Ну, це я вам говорю делікатні варіанти, ви самі розумієте, що варіанти розмови з такою людиною бувають дуже неделікатні. Що тут грамотно е- зробити? Яку стратегію грамотно реалізувати? Тут е, суперечка, переконання, наведення аргументів, вони взагалі не працюють. Тут е, важливо бавитись е, в так звану лояльність, зберігати субординацію, знову ж таки, для того, щоб не створити подальшу ескалацію конфліктної ситуації, і разом з тим обеззброїти нашого токсичного керівника. А саме, почати задавати уточнюючі запитання, до яких людина фактично не готова в цей момент, тому що її задача була не розбиратися з вами дійсно в цьому проєкті чи в цій задачі, а власне просто знецінити вас, зруйнувати вашу психіку, обеззброїти вас, принизити вас, зробити так, щоб ви відчували провину, щоб ви почали сумніватися в своїх здібностях, в своїх професійних експертних моментах. І тоді ми що робимо? Ми кажемо, Підкажіть, будь ласка, а що можна тут покращити? На чому ви хочете зосередити свою увагу? Де саме мені треба допрацювати? Що саме я мушу проаналізувати, щоб цей проект був дійсно ретельно пропрацьований і дорожня карта ідеально була би прописана? Що саме вам не зрозуміло в моєму звіті? Яку ще аналітику ви хочете побачити? Що я маю додати в свою презентацію? Що саме я маю виправити в цьому варіанті презентації? Можна продовжувати, якщо, знову ж таки, у вас є ресурс наводити ті аргументи і далі задавати уточнюючі питання, то можна задати, за якими критеріями ви зараз оцінюєте це моє рішення або мою презентацію, з чим ви порівнюєте, який еталонний взірець перед вами, щоб я розумів, до чого мені прагнути, і так далі. І знову далі задаєте уточнюючі питання. Це дуже важливо. Таким чином ви вибиваєте токсичного керівника з його ролі. Він не прийшов з вами спілкуватися, вести діалог, пояснювати, проробляти з вами варіанти. Він прийшов просто в болючу вашу точку занурити дуже гарячий спис і ще, знаєте, зверху посипати сіллю. Ну, ті фрази, про які я зараз говорила, ще раз е, уточнюю, це дуже делікатний момент. А насправді в цій перепалці бувають дуже неделікатні фрази, які перемежовуються нецензурною лексикою. Тому таким чином делікатно ми ніби відправляємо це все назад, але у вигляді уточнюючих питань. І третій момент. Третій момент – це коли ми зустрічаємо токсичного керівника, відвертого хама. Знаєте, це коли йде крик, це коли постійно йде нецензурщина у розмові з підлеглими, це коли його стиль взагалі не змінюється, тобто там немає лагідного ставлення і немає е, цього негативного, знецінюючого ставлення. Це коли людина стабільно веде себе як, е, ну, просто як хам. Це коли людина дозволяє собі швиряти предмети на нарадах. Я бачила перед собою такого керівника, який дозволяв собі на нараді схопити все, що в нього було під його руками на столі, і просто кинути в бік доповідача. Скажу вам м'яко, неестетичний вигляд цієї наради, я вже не говорю про емоції, які ми фактично всі відчували. Але це окрема історія.
В такій ситуації е, треба зробити інакший метод. Саме адекватний спосіб тут буде – це легалізувати те, що ви бачите. Таким чином ви дасте людині зрозуміти, я бачу, що з тобою відбувається, і я чую, що ти хочеш мені сказати. Як це зробити? Наприклад, Петро Петрович, я бачу, як ви розчаровані. Я бачу, що ви розсердились. Я розумію, як вам зараз прикро. Мені здається, що ви зараз розізлились. Мені здається, що ви зараз дуже сильно ображені і сердитесь. Давайте разом, а далі ви намічаєте план дій, над яким ви пропонуєте йому разом зосередитися. Тобто, саме перше – це показати, що ви почули і зрозуміли, що він хоче вам донести. І в поодиноких, поодиноких випадках це спрацьовує взагалі прямо на першій частині цієї фрази, коли ви легалізуєте його емоцію, і він зрозумів, що ви його почули, тон міняється, крики стають не такими гучними, людина поступово приходить до конструктивної розмови і починає з вами вирішувати проблему. Але якщо це дійсно хам, то тоді вам треба все ж таки приєднати його до спільної вашої мети. Я згідна з вами. Це повне жахіття, а не звіт. Не знаю, як так вийшло з моєї сторони. Давайте зараз зосередимось на ключових моментах моєї звітності, яку ви хочете побачити. Е, я розумію, це дійсно непристойний варіант презентації, яку ми не зможемо показати. Я розумію, чому ви так розсердились. Пропоную зараз ще раз проаналізувати, і я хочу від вас почути, на чому ми акцентуємо нашу презентацію при подальшій демонстрації нашим клієнтам. Так, це дійсно недосконалий варіант проєкту. Е, можливо, ми зараз приєднаємо ще когось з наших відомих експертів і разом пропрацюємо це, тому що нам треба вигідно виглядати на конференції або на презентації нашим клієнтам. Варіанти можуть бути абсолютно різні. Методика одна. Погоджуємося, легалізуємо те, що ми побачили. Так, я бачу, ви розсердились. Так, я розумію, ви розізлились. Так, я бачу ваше розчарування. І відразу підключаєте його до спільної діяльності. Ось таких невеличких три методи, якими можна співпрацювати з токсичністю ваших керівників, хоча б той період часу, на який ви погодились а, працювати певний момент.
Разом з тим хочу вам сказати, що жодна робота і жодні гроші, в якому б еквіваленті вони не розраховувалися, не вартують вашої зруйнованої психіки. Повірте, в моєму досвіді є багато топ-менеджерів, які потерпали від токсичності генерального директора або власника компанії, і дуже довгий період після цього відновлювали своє здоров'я. І це правда. Тому що довести людину до глибокої депресії, до зневірення і знецінення в своїх можливостях можна дуже легко. І навіть сильну особистість можна зламати, знаючи больові точки цієї людини. А повірте, людина, яка дійсно справжній токсичний керівник, він майстерно розбирається в ваших найболючіших точках. І саме туди заганяє цей гарячий спис. І саме туди досипає сіль, щоб вам було максимально боляче, бо саме від цього він отримує задоволення і саме цією енергією він живиться. Тому хотілося б вам сказати, щоб ви не давали такого максимального задоволення людині, яка зовсім цього недостойна. Є справжні керівники, є справжні лідери, які чують, розуміють, розвивають, підтримують, дають коректний зворотній зв'язок своїм людям і ведуть свою команду до справжніх цілей. Саме такі компанії мають право на майбутнє. Бережіть себе, відстоюйте свої кордони, не давайте токсичним керівникам заходити на вашу територію.